Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Конфлікт між батьками школярів у Львові переріс у стрілянину. Один із чоловіків прийшов на батьківські збори зі зброєю. Чим завершилася сутичка, розповість Олег Янко.
Ці кадри у понеділок облетіли інтернет-мережу. На них чути, як біля однієї із львівських шкіл відбувається стрілянина. Згодом з'ясувалось, конфліктували між собою батьки третьокласників. Непорозуміння між батьками учнів львівської школи номер тринадцять розпочалось ось на цих сходах. Спершу між собою сварились мами дітей, а вже потім до конфлікту втрутились чоловіки. Та один із них згодом витягнув пістолет та розпочав стрілянину. Першим відреагував на конфлікт інспектор освітньої безпеки, який і вибіг на вулицю, почувши постріли.
Перше, що я побачив, вийшовши з, ну, зі школи, це чоловіка, який тримав в руці предмет, схожий на зброю, без магазину, я візуально побачив. Одразу я йому подав голосову команду: кидає пістолет на землю, будь ласка. На що той погодився.
З пояснень патрульного згодом з'ясувалося, що чоловік, який тримав у руках зброю, це не нападник, а потерпілий. Він відібрав її в іншого чоловіка. Інспектор відразу викликав медиків та слідчо-оперативну групу, оскільки в одного із батьків було кілька поранень. Поліцейські, які прибули на виклик, встановили на місці, що зброя зареєстрована та була травматичної дії.
Як попередньо встановили правоохоронці, між двома батьками відбувся конфлікт, який переріс у бійку, внаслідок, в ході якої один із батьків застосував травматичну зброю. За фактом розпочати кримінальне провадження за частиною чотири статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від трьох до семи років позбавлення волі.
У лікарні, куди й госпіталізували пораненого чоловіка, кажуть, його прооперували та витягнули з нього три кулі. Близько тижня потерпілий пробуде у стаціонарі.
Пацієнт відразу був взятий в операційну, де було проведено оперативне втручання. На даний час в пацієнта є діагноз сліпе кульове поранення лівої кисті, лівого стегна та передньої черевної стінки. Життю йому нічого не загрожує, перебуває в умовах хірургічного стаціонару і отримує відповідне лікування.
У самій школі, на території якої відбулась стрілянина, коментувати будь-що відмовились. Натомість у департаменті освіти Львівської міськради розповідають, конфлікт між третьокласниками був уже давно. Відтак, після останнього непорозуміння між дітьми батьків викликали до школи на бесіду із директоркою. Та між мамами дітей почалась сварка на вулиці, після чого до конфлікту долучились батьки третьокласників.
Постріли були здійснені у батька, хлопчик якого часто конфліктує у класі.
А постріли здійснював батько, інший батько з класу. От стосовно того, чи конкретно його дитина конфліктувала, ми цього не знаємо.
В департаменті освіти додають, проведуть бесіду з педагогами, щоб пояснити, як можна владнати подібні конфлікти між дітьми мирно. Крім того, у школах Львова посилять заходи безпеки. Виключати дітей зі школи чи відсторонювати від уроків за дії батьків їх не будуть, оскільки це, кажуть, негуманно та суперечить законодавству. На конфлікт у львівській школі також відреагував і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він додав, що базових заходів безпеки в закладах освіти сьогодні недостатньо. Також міністр повідомив, що в українських школах працюють тисяча сімсот сімдесят вісім офіцерів Служби освітньої безпеки. Безпосередньо у Львові їх шістдесят вісім, а це більше половини шкільних закладів міста. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.